До 17-го року ми прийшли втомлені однозначно. Україна втомлена, народ втомлений, втомлена українська діаспора, втомлені українські політики, втомлені вояки наші на фронті. Тому в наступному році півня, він у нас буде так, за китайським гороскопом, я хочу побажати такої бадьорості, який має цей птах, аби ми воспряли в дусі, відродилися, тому що випробування не завершуються. Як би це там гірко було, але завершення війни ми не бачимо, воно не скоро, тому треба набратися сил терпіння. Треба, зціпивши зуби, не дивлячись ні на що, далі продовжити збирати кошти і допомагати війську. Треба дивитися на життя, виходячи з принципів здорового глузду, і розуміти, що ні гречка, ні олія ніколи не вирішить наших життєвих проблем, навіть якщо це буде тонна гречки чи тонна олії, і робити висновки і приймати рішення в своєму житті, виходячи із принципів моралі і совісті. От цього я хотів би побажати всім українцям у 17-му році всіх віросповідань, атеїстів, безбожників, віруючих, які б люди не були, яких би національностей і переконань вони не були, витримки нам і відродитись в дусі знову у 17-му році.